Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, шостого жовтня, ми читаємо з вами Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Ефесян. Отож почнемо з Євангелія. Одного разу дивувалися люди словам благодаті, що виходили з уст Ісуса, і говорили: «Чи не Йосифів це син?» І сказав до них: «Звісно, ви скажете мені приказку цю: лікарю, зціли самого себе. Все те, про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби і тут, на батьківщині твоїй». Сказав же: «Амінь кажу вам, ніякого пророка не приймають на батьківщині його. Амінь кажу вам, багато вдів було за днів Іллі в Ізраїлі, коли замкнено було небо на три роки і шість місяців. Так що настав голод великий по всій землі, і до жодної з них не був посланий Ілля, а тільки в Сарепту Сидонську до однієї вдови. І багато прокажених було за часів Єлисея, пророка в Ізраїлі, і жодного з них не було очищено, крім Наємана сирійця. І сповнилися всі люті в синагозі, почувши це, і вставши, вигнали його геть із міста, і привели до краю гори, на якій місто їхнє було збудоване, щоб скинути його. Він же, пройшовши серед них, пішов. І продовжуємо апостол. Браття, усякою молитвою і благанням моліться у будь-який час духом і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням за всіх святих. І за мене, щоб мені дано було слово устами моїми відкрито з дерзновенням звіщати тайну благовіствування, для якого я посол у кайданах, що я, щоб я сміливо проповідував, як мені належить. А щоб і ви знали про мої обставини і діла, про всі, про все сповістить вам Тихик, улюблений брат і вірний у Господові служитель, якого я послав до вас для того самого, щоб ви довідалися про нас і щоб він утішив серця ваші. Мир браттям і любов з вірою від Бога і Отця, і Господа Ісуса Христа. Благодать з усіма, що незмінно люблять Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. На зараз це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.